Якими будуть сили безпілотних систем? Це майбутній рід військ у складі ЗСУ. За яким принципом держава закуповує дрони для армії? І як триває розробка бойових БПЛА зі штучним інтелектом? Це проект «СтратКому по суті», і ми говоримо з заступником головнокомандувача ЗСУ полковником Вадимом Сухаревським. Він відповідає за розвиток та застосування дронів нашими воїнами. Пане Вадиме, дякую, що прийшли. Насамперед, скажіть, будь ласка, які головні завдання стоять перед вами на новій посаді?
Взагалі сама посада – це виклик, так? Тому що в такий буремний час, якби при таких важких і активних умовах, як відбуваються зараз і на фронті, і в загальному, і в державі, сам по собі це вже виклик. Відповідно, профілюючи озвучений напрямок, якби ми всі розуміємо, що ми в'язуємося в не просто історичний момент, а історичний момент, можна сказати, навіть світового масштабу, тому що на нас дивиться весь світ в плані того, що ми зробимо, як ми зробимо і як воно, наскільки ефективно воно буде на війні. І, відповідно, в подальшому, в майбутньому взагалі плануванні і застосуванні будь-яких збройних сил в будь-якій державі, в будь-якому масштабі. Тому це щось нове, це цікаве і, скажімо так, оцей виклик, який перед нами стоїть, він додає в першу чергу азарту, а друге, якби, саме усвідомлення того, наскільки багато роботи перед нами.
Пан головнокомандувач у своєму телеграм-каналі колись окремо відзначив, що дуже важливо запровадити нові технологічні рішення, зокрема в царині БПЛА. З чого ви почнете? Чи вже почали, напевно, так краще сказати?
Звичайно, що вже почали. Ну, перший вимушений крок – це в нормування і пошук алгоритму, як влити таку систему в, скажімо так, в бюрократичний і вже давно створений механізм функціонування як держави, так і Збройних сил України. Так, якщо дивитися і оглядатися в історію, давайте просто пригадаємо, коли в будь-яких Збройних силах створювали такий от новий якийсь там виток, да, там, в цьому плані. Ну, там, ми не беремо зараз відокремлення там, ДШВ там, або там, відповідно, якісь там функціональні там, моменти там, з морською піхотою чи ССО. Так? Ми зараз говоримо про концептуально новий вид сил. Так? Напевно, крайнім був, ну, я би так сказав би, напевно, авіація.
Це було давно.
Напевно, правильно. Тому та робота, яку нам доводиться зараз якби, якраз в цьому полі проводити, вона просто колосальна. От. Друге, це, звичайно, що ми маємо впорядкувати і виробити чітку тактику, чітке оперативне мистецтво, чітку стратегію, як в плані застосування безпілотних систем і роботизованих систем на полі бою у всіх стихіях, як в повітрі, як на суші, так і на морі.
Далі організувати їх ефективне застосування. Ну і найскладніший момент – це, відповідно, глобалізація в плані економічного ресурсного навантаження на державу в цьому плані, тому що ні для кого не секрет, що будь-що, що стосується БПЛА, що стосується роботизованих систем, це надзвичайно дорого.
6 лютого президент Зеленський видав указ про створення сил безпілотних систем. Натомість зараз кожна бригада має свою, ну не знаю, свій підрозділ БПЛА. Як зміниться цей підрозділ, коли ці сили впровадять?
Ну, в першу чергу ми зараз говоримо про те, що на це рішення наштовхнув саме фронтовий колосальний досвід наших хлопців, тих активістів, тих світлих голів, які почали ще в 22-му році впроваджувати саме там такі глобальні зміни на фронті за рахунок БПЛА. Слід відокремити, що Збройні Сили України почали використовувати дрони ще і в 14-му, і в 15-му. Що стосується мене особисто, то на Маріупольському напрямку ми там спільно з добровольцями вже почали кидати гранати на голови сепаратистів. Так, і це от був переломний момент в плані саме застосування. У мене як у командира, наприклад, з 16-го року вже жоден міномет не стріляв без коригування безпілотного літального апарата, якби, тобто, безпосередньо там комерційних мавіків.
Так, безпілотники – це очі на війні, звичайно.
І це якби масштабувалося роками. Тобто ми прийшли в історичному контексті саме до того моменту, до якого ми мали прийти. Можливо, раніше, можливо, це, ну, але ми до нього дійшли. Що стосується бригад на фронті, моя основна функція – це не заважати і підтримувати. От, на даному етапі в концепті формування підрозділів в майбутньому якби безпілотних систем ми будемо нарощувати спроможності, ми будемо доктринально впливати в плані на ці підрозділи, в плані якраз утотожнення аналізу і навчання пілотів, командирів, підрозділів для того, щоб загальновійськовий командир знав, умів, так, і хотів застосовувати. Знову ж таки, да, питання підтримки, воно виходить ледь не на перші моменти, тому що ми всі розуміємо, що загальновійськовому командиру доводиться, окрім війни, ще займатися це пошуком того, що застосувати і як застосувати.
Буде розроблена якась загальна система навчання операторів безпілотників.
Обов'язково. Вона вже в певній мірі існує, але ми її будемо консолідувати в плані об'єднання як військових навчальних закладів, як волонтерських проєктів, так і того, що буде відбуватися в майбутньому, для того, щоб реагувати на новітні системи, реагувати на масштабування, реагувати відповідно на виклики, які з'являються на фронті зі зміною технологій.
Угу. Нелегке питання забезпечення дронами українського війська. Міністр цифрової трансформації Федорів заявив нещодавно в інтерв'ю, що Україна наздогнала Російську Федерацію за кількістю дальніх дронів камікадзе. Наші виробники можуть виробляти їх скільки, скільки треба нашій армії. А яка зараз співвідношення дронів українського виробництва і закордонного, знаєте?
Я не буду зараз оцінювати це в кількісних показниках, тому що цифри є, вони досить непогані, якби, але я відверну вектор уваги в цьому плані якраз на те, що перше, що команда, яка зараз працює у вигляді всіх міністерств, є дійсно командою. Так, ми зараз виділяємо дуже багато часу для вирішення ряду проблематичних питань не в плані виробництва, а в плані логістики, в плані технологічних реакцій і змін, в плані роботи з виробниками щодо покращення якості, щодо можливості реагувати на зміни на фронті. Ну, розкажу, наприклад, якби там елементарно зробити тепловізійний FPV там, умовно, на більшій рамі з більшою несучою спроможністю, з хорошою камерою, це виклик для будь-якого виробника наразі. Так? Якби, і якщо там умовно хтось там може зробити їх 10-100, а ми говоримо про тисячі, так, це вже має бути державне рішення, і тому всі міністерства збираються, якби, і думають, як це зробити. От, знову ж таки, під це потрібні фінансові ресурси, і ця робота йде дуже активно і вдень, і вночі, і, скажімо так, я вірю в позитивні наслідки такої роботи.
Загалом ми можемо в майбутньому перейти на забезпечення вітчизняними дронами? Наскільки далеко в майбутньому?
Не просто можемо, ми повинні, і ми це зробимо.
Нещодавно під час відеобрифінгу ви розповіли, що українські військові вже випробували дрони камікадзе з штучним інтелектом. Розкажіть про це більше.
Окрім того, що це воєнна і корпоративна таємниця, якби, так.
Те, що можна казати, я розумію.
Ну, давайте так. На базі Міністерства оборони зроблено круглий стіл. Да, він зараз, там, скажімо так, на такій початковій формі, ну, хоча функціонує декілька місяців. І ми запрошуємо і стараємося якби вислухати креативних людей з креативними думками, ідеями, з їхніми технологіями. Тобто, ну, щоб ви розуміли, там може прийти хлопчик там, 14 років, який там прочитав книжку, погрався в гру, і він щось посидів там в плані свого там розвитку там, і придумав, там, наприклад, систему реакції прицілу там, в тепловізійній камері, наприклад, на момент нереагування на відображення в зеркалі, а реагування лише на живий об'єкт. Так, якби там. І от такі от процеси вони йдуть, це цікаво. І було представлено декілька рішень якраз із застосуванням штучного інтелекту для дронів в плані якраз бойової роботи, не буду спеціально якби зараз розказувати про загальний момент. Були запропоновані деякі там, скажімо, рішення щодо більш бойового, да, такого компонентного складу, якби, якраз оцих рішень. І ми з'єднали якби цих хлопців ініціативних якби з пілотами на фронті, і вони почали якби саме нарощування базової системи в цьому моменті. Про якийсь результат говорити рано, так, тому що це тут декілька напрямків роботи, які йдуть в плані від повної самостійності до доведення дронів на саме саму ціль. От. Поки що по тим даним, які у мене є, якби ми знаємо, що противник, наприклад, пробував вже таке робити на китайських технологіях, якби, і це, ну, і загального позитиву для нас, по спостереженням, ми розуміємо, що він від цього зараз відмовився в силу ряду причин. Ми також вивчаємо противника, якби спостерігаємо за ним, власне, як і він за нами. Тому якби не поспішаю якби саме видавати ряд моментів для того, щоб вони просто не були скопійовані і не повернулися проти нас. Відповідно, і прошу, да, пілотів, людей на фронті, які ведуть свої блоги, які виконують, да, щоб з розумом підходили до моменту саме розкриття тактики застосування, да, наших технологічних рішень. Тому що от цей момент дає нам запас ініціативи, да, для того, щоб ми її в найкоротші терміни не втрачали. Просто треба пам'ятати про те, що противник копіює, масштабує і повертається проти нас.
Ви знайомі з системами закупівлі дронів державними?
Знайомлюсь якраз так.
Існує думка про те, що про це говорять в інтернеті, говорять в блогах, про те, що держава закуповує найдешевші дрони, і вони начебто не зовсім підходять нашим військовим. За якими критеріями держава закуповує дрони?
Це не зовсім відповідає дійсності. Скажу чому. Головне управління безпілотних систем, як представник Генерального штабу, якби є основним замовником якраз все, що стосується будь-яких дронів, будь-яких безпілотних літальних апаратів для фронту. Ми чітко спілкуємося, аналізуємо зі всіма підрозділами, які застосовують велику грядку якби безпілотних систем, як волонтерських, так і законтрактованих в державі, якби, так і іноземних. От, тому справедливо розраховую на те, що якби та реакція хлопців на ті системи, які їм постачаються, вона у мене аналізується, якби ми чуємо, ми хочемо чути, якби, і, власне, якби, як людина недавно з фронту, яка ефективно застосовувала, да, у складі підрозділу якби, дуже ряд безпілотних систем, орієнтуюсь, хлопці дуже живі в мене, якби команда дуже, дуже хороша, молода, якби, і ініціативна. І, власне, якраз ті виклики, які стосуються неякісних товарів, ми їх стараємося мінімізувати в плані контрактації, як у вигляді дронів, так і боєприпасів. І моя мета, якби, і ми всі націлені на це, щоб постачати на фронт лише якісний товар, відповідно з готовністю реагувати на будь-яку проблематику, що стосується цього товару на фронті. Це якраз, щоб всі знали, що це до нас. І якщо на фронт прийшли неякісні дрони, ми про це маємо знати і будемо робити так, щоб, скажімо так, несовісному виробнику було погано.
Зрозуміло, держава закуповує дрони, і так само дрони постачають зараз волонтери. Співвідношення яке, якщо ви знаєте, і чи буде воно змінюватись і в яку сторону?
Ну, давайте так, по суті, у нас все суспільство є волонтером, так, якби, тому розмежовувати я б не хотів би, наприклад. Тобто ми чітко розуміємо, що в підрозділах на фронті, так, зараз є механізм державний щодо певного фінансового ресурсу для командира, який може для себе купити безпілотні системи самостійно, без втручання держави, саме в тому фінансовому еквіваленті, який йому виділений. І це класно, і ми розуміємо, що він працює з тими ж самими виробниками і може купувати як у волонтерів, аби це було документально оформлено. І це насправді круто. От, ми, відповідно, працюємо в фінансовому ліміті, той, який виділяється під ці моменти спільно з міністерствами, да, які також мають ці ліміти, якраз в тому, щоб ці всі компоненти, так, доповнювались, так, і ми мали повну лінійку того, що ми маємо. Зараз, наприклад, ми тільки започатковуємо як штатний, так і функціональний елемент саме прямого застосування підрозділами наземних роботизованих систем. Зараз ми вже розробляємо концепцію і стратегію застосування безпілотних систем на морі, так, якби якраз з метою нанесення противнику максимальних втрат і забезпечення себе в цьому плані, максимальної безпеки нас, як держави, якби, саме у цих складових.
Трохи хочеться відійти від безпілотників. В одному інтерв'ю ви казали, що дуже прискіпливо підбирали людей у свій підрозділ. Ви, правда, легендарний комбриг, і це не я сказав, це кажуть ті, хто з вами працював. І ви проводили особисту співбесіду, і з 10 кандидатів співбесіду проходило двоє. Ви за такими самими принципами зараз працюєте на новій посаді?
Це обов'язково. На жаль, якби в масштабах командира бригади вже і під час інтенсивних бойових дій скажімо так, мало виходило саме робити так, але от в часи АТО ООС, коли я був командиром роти, командиром батальйону, так, я особисто проводив бесіди з моїми військовослужбовцями і, відповідно, з рядом як позитивних <laughs> моментів, так, відповідно, і рівня відповідальності військовослужбовців, тому що треба розуміти, да, що людина, яка приходить, коли дивиться в очі командиру, який задає йому пряме питання, дивлячись йому в очі, оцінюючи, да, задаючи непопулярні питання, так, на які доводиться відповідати, якби він вже розуміє, куди йде, для чого йде і що від нього вимагається. І це насправді дуже хороший результат в плані якраз корпоративної роботи.
Зараз ви так само робите? Намагаєтесь?
З офіцерами, так, я започатковую ці моменти.
Зізнайтесь, ви не знали про це призначення? Воно було для вас несподіваним?
Абсолютно. На всі 100%.
А що дружина сказала, якщо це не секрет?
Ну, що стосується дружини. Ряд подій зараз і та інтенсивність, яка відбувається з моєю сім'єю, зі мною, якби в плані якраз крайніх років, тому що довелося, вона зі мною з самого початку ще, з лейтенанта, так, в ті часи я служив в нинішніх ДШВ, потім морська піхота, потім сухопутні війська, а звичайна піхота. Так, і коли мене в черговий раз викликали в Київ, вона з посмішкою спитала: ну що, де ти ще не служив? <laughs> Тому якби так сталося.
Я знаю, у вас є двоє дітей, син і донька. Донька ще маленька, з сином ви говорили, що він сказав?
Син вірить в тата, син розуміє, що у тата відповідальна робота. От. А ще він розуміє, що основна його задача – це вчитися, от, бути сильним, підтримувати маму і бути слухняним. І, на жаль, не на жаль, а якраз от цей момент і забираю у нього основну <laughs> ресурсну складову його життєдіяльності.
Окресліть перемогу, якою її бачите ви.
Я хочу, щоб ця перемога була такою, щоб кожен громадянин України, коли вона настане, сказав: о, це той результат, заради якого ми страждали, мучились, да, і втрачали наших хлопців та дівчат на фронті. От. Ця перемога має бути такою, щоб в майбутньому у всіх підручниках історії, да, це слово писалося з великої літери як унікальний історичний момент, який буде вивчатися так само, як історія про 300 спартанців вивчається з нами сьогодні.
Дякую, дякую за відвертість, дякую, що прийшли. Ми говорили з заступником головнокомандувача ЗСУ полковником Вадимом Сухаревським. Він відповідає за розвиток і застосування дронів нашими воїнами. Це був проект «СтратКому по суті». Бережіть себе.